Ольго Сергіївна, нащо ви мене сюди привели? Я думала, ми просто поговоримо.
Все вірно, ми з тобою просто поговоримо.
Але чому тут, в готелі? Можна було в кафе поговорити, там зручніше.
Я сама буду вирішувати, де зручніше. В кафе нас могли побачити, потім розповіли про це Андрію Миколайовичу. Гадаєш, йому б сподобалося, що його головний бухгалтер ходить на зустрічі з його колишнім партнером по бізнесу?
Думаю, що ні.
Так отож, заспокойся і сядь. Розмова буде короткою. Все, що мені від тебе потрібно, це його електронний підпис. Передаси його мені і на цьому все.
Ольга Сергіївна, ви серйозно? Що ви таке кажете? Як я можу вам його віддати? Це ж кримінальний злочин. Мене посадять років на 10, не менше.
Не посадять, у шефа почнуться проблеми, буде не до тебе.
Ні, я не буду такого робити. Та я й не зможу. Зі мною в кабінеті тепер Яна Валерівна сидить, раптом побачить.
Ця курва нічого не побачить, а навіть якщо побачить, не зрозуміє, бо вона тупа, як стіл, в неї замість мізків ботокс.
Вибачте, але я піду.
Будинок на морі.
Що?
Будинок на морі у тебе є. А звідки на нього гроші?
Це від мами. Це від мами чоловіка залишилось.
Ну так, це ти шефу потім розкажеш. Подивимось, повірить він тобі чи ні. Тим більше, якщо хтось підкаже йому, що саме і в яких документах треба шукати. Я все знаю, всі твої схеми бачила. Хотіла вивести на чисту воду, але не встигла. Зате тепер в мене є на тебе важіль впливу. Отже, я повторюю ще раз, мені потрібен його електронний підпис.
Нащо вам це?
А ти думала, я йому пробачу? Викинув мене з бізнесу, створив репутацію таку, що ніхто на роботу не бере. А скільки нервів я втратила? Хто це підрахує? Я нічого не забула. Прийшов час оплатити рахунок. Іди в понеділок подзвоню тобі, розкажу, що треба робити.
Ольга Сергіївна, не робіть цього, я вас дуже прошу. Проблеми будуть не тільки у нього, а й у вас, у всіх нас. Це буде катастрофа.
Я знаю, пішла геть. Я казала тобі, що не пробачу зраду. Я тобі не збрехала.